Розпочинаємо наше засідання. Е, Перший проект рішення про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах аукціоні. Е, Земельна ділянка орієнтовної площі сорок дві сотих, розташованої за межами населених пунктів Привільненської сільської ради, до переліку земельних ділянок, що підлягають праву продажу права оренди на земельних торгах за рахунок земель запасу промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності Привільненської сільської ради. Дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на сім років земельної ділянки орієнтовної площі сорок дві сотих на території Привільненської сільської ради для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу за рахунок земель запасу промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення Привільненської сільської ради шляхом продажу права оренди на земельних торгах. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань агропромислового комплексу.
Ну так, для інформації. Земельна ділянка розташована е, біля села Панталії, заправка, зразу за заправкою вздовж дороги така полосочка там довжиною двісті метрів, шириною десь двадцять метрів. Ну, виходить там сорок сотих, сорок дві сотих. Е, розробили генплан, е, вже визначено її призначення, що ми можемо використовувати для дорожнього сервісу, і готуємо земельну ділянку на аукціон.
Голосуємо?
Зрозуміло все, може ще щось додати.
Що тут зрозуміло?
Даємо дозвіл, так?
Ну а як?
Включаємо земельну ділянку. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Друге питання. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Пелих Оксані В'ячеславівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити Пелих Оксані В'ячеславівні технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль нуль вісім сімдесят п'ять гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Панталія. Передати Пелих Оксані В'ячеславівні у власність земельну ділянку площею нуль нуль вісім сімдесят п'ять гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку, що перебувають у її користуванні, розташованої в межах населеного пункту село Панталія. Пелих Оксані В'ячеславівні оформити право власності на земельну ділянку в порядку, визначеному законодавством.
Земельна ділянка під житловим будинком приватизовує по спадщині село Панталія.
Знаю.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. І останнє питання. Затвердження технічної документації та передача земельної ділянки у власність Солтис Микола Константинович.
Технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, кадастровий но- м, номер вказаний, площею нуль двадцять дві сотих сімдесят один, нуль, нуль двадцять дві сімдесят один сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дубрівка. Передати Солтис Миколі Костянтиновичу власність земельну ділянку площею нуль двадцять два сімдесят один гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку, е, що перебувають у його користуванні, розташований в межах населеного пункту Дубрівка. Солтис Миколи Константиновичу оформити право власності на земельну ділянку в порядку, визначеному законодавством.
Теж земельна ділянка під житловим будиночком, що перебуває у власності Миколи Костянтиновича, село Дубрівка.
Надаємо дозвіл, так?
Солтис Микола Костянтинович. Біля кота Сергія
А, ну то ви мені говорите,
То зовсім друге діло.
<laughs> Васильовича.
За, за кот, зразу за котом.
Так.
Я вже зрозуміла, мушка.
Надаємо дозвіл, так?
Да.
Прошу повернутися. Дякую. Все, на цьому наше засідання завершено.